З першого липня на двадцять відсотків подорожчає пальне. Як ви вважаєте, на що це вплине?
Ну, я вважаю, це вплине на, на все. Вплине на все. На, на вартість і, і продукції, і, і ліки, і, ну, і все-все. Це і комунальні платежі. Ну, я гадаю, що вплине на все.
А чи стане менше машин в місті?
Ну, можливо. Є такі верстви населення, які не можуть собі дозволити. Вони змож... мусять себе обмежити е, пересуванням автомобілем і змушені перейти на комунальний транспорт.
На підвищення знову цін. Це однозначно знову буде все підніматися.
А чи стане в місті менше машин?
Я думаю, що ні. Ну, я думаю, що це не залежить. Люди, які їздили на машині, то все рівно будуть платити таку суму, яку, яку треба.
На карман і на продукти, на все просто.
А чи стане менше машин в місті?
Ні, не стане. Тому що хто їздив, той буде їздити. А хто не їздив, той не буде їздити.
Як завжди, перевозки, ціни, продукти.
А чи стане менше машин в місті?
Ні, ні. <laughs> А коли їх стало? Зараз, по-перше, багато машин, бо приїхали з різних міст, так? От. Ну і людям треба ж якось, і хтось по роботі, хтось так.
На все, напевно. На транспорт, так. От мене чоловік їздить на машині, то ми живемо в Житомирі, вже не будемо їздити так часто, як приїжджаємо. Казали, поки війна, нічого не подорожчає, все дорожчає, і пальне, і що там світло, все подорожчало.
На продукти, на проїзд, ну, ну взагалі на економіку країни повністю вплине. І на пересічних громадян так само.
А чи стане в місті менше машин?
Думаю, що ні. Ну, хто, ну, хто їздив, той буде їздити. Так, можливо, подешевшає сам транспорт, так, як транспортний засіб, але, думаю, подорожчає так само проїзд в маршрутках, але машини так само будуть їздити.
На життя вплине. Життя стане гіршим.
З першого липня на двадцять відсотків подорожчає пальне. Як ви вважаєте, на що це вплине?
На все. На все, на продукти, на проїзд, на все.
Е, чи стане в місті менше машин?
Навряд ли. Ні, не стане. <laughs> Навпаки, ще більше буде.